Розстріляна свобода слова. Під такою назвою Національна спілка журналістів спільно з шведською організацією презентували проєкт з фіксованими злочинами, скоєними Росією від початку повномасштабної війни. Дані команда представила у вигляді зібраних відеоісторій, де понад сотні журналістів розповідають про роботу в умовах окупації.
В рамках цієї ініціативи ми записали понад 100 відеосвідчень українських журналістів і їхніх родин, якщо ми говоримо про загиблих або про тих, яких тримає в неволі Росія. В рамках цих 100 свідчень ми також маємо текстові матеріали, різноманітні докази. Ми вже їх передали для правозахисної ініціативи «Трибунал для Путіна». Ми зараз перекладаємо на англійську мову, ми звертаємось до наших партнерів, до міжнародних інституцій із закликом до справедливості. Російські воєнні злочинці мають бути покарані і, відповідно, в рамках широкого трибуналу, який весь світ наближає над Росією за воєнні злочини, має бути певна секція над воєнними злочинцями Росії і над її пропагандистами, які є теж воєнними злочинцями, як відповідальні за ці злочини проти журналістів і медіа. Насамперед, це за смерті журналістів, водночас не лише цими трагедіями обмежується перелік воєнних злочинів.
Від початку російсько-української війни Національна спілка веде дані про кількість загиблих журналістів. В даному списку ті, хто виконували свій професійний обов'язок, а також ті, хто воював в лавах ЗСУ.
Як найбільша журналістська організація ми ведемо, на жаль, сумний мартиролог жертв серед наших колег. І, відповідно, от сьогодні, в ці дні, коли ми зустрічаємось, понад 70 журналістів, на жаль, загинули з часу повномасштабного вторгнення. І, відповідно, це журналісти, які виконували професійний обов'язок, 15 колег. Це велика група журналістів цивільних жертв і найбільша група – це медійники, наші герої, які загинули в лавах ЗСУ. Водночас кожне прізвище, кожного ми вшановуємо, адже ми розуміємо, що фактично окупанти і Росія забрали їхнє життя і забрали доступ до аудиторії, і забрали шматок інформаційного простору України.
До конференції доєдналася й мати загиблого медійника Марія Лі. Розповідає, її син вважав своїм обов'язком допомагати та боротися за справедливість.
Він погиб, спасаючи людей. Людей в Ірпіні вивозив, він був в Ірпінській раді волонтером. І допомагав виїжджати людям і допомагали возити їду, медикаменти в санаторії всім людям, які там ще залишилися. І так вони їхали, везли допомогу 6 числа і не доїхали до санаторію серця 10 метрів, і їх розстріляли. Там лежали люди після операції серця. От вони везли їду і медикаменти. Він сказав: мамо, я, якщо не я, то хто?
За словами головної секретарки спілки журналістів Вікторії Плахти, за всю історію не чинилося стільки злочинів проти українських журналістів, як в теперішніх реаліях. Тому надважливо доносити це на світовий рівень та пам'ятати кожного, хто віддав своє життя за правду.
Якщо брати з історії, рідко де, скажімо так, полювали на журналістів. А тут складається таке враження, що під час ось цієї війни саме журналісти стають мішенню. Я думаю, що треба привертати увагу до медійників, тому що це також фронт, це інформаційний фронт, який теж надзвичайно важливий, особливо в сучасних умовах. Адже ми бачимо, що до чого спричинює інформація, особливо якщо вона спрямована на негатив. Тому треба думати, як давати спротив противникові.
Нагадаємо, дані матеріали про воєнні злочини рашистів проти медійників передадуть для ініціативи «Трибунал для Путіна», аби домогтися справедливості.
Ворожнечу. Не транслюйте радіопередачі.
Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Звіту ми показуємо, що перша